Дуже класний подарунок собі – це набути якоїсь нової навички. Подумайте, що вам цікаво, і заглибтеся у цю тему. Почитайте щось, дізнайтеся щось, поспілкуйтеся з кимось, хто вже в цьому супер. Закажіть собі консультацію якусь, хто вже класно володіє цією навичкою. Подивіться відео, подивіться, почитайте якусь літературу, спробуйте на практиці це відтворити, проаналізуйте. Потім, коли ви зберете вже дуже багато інформації, спробуйте своєму другу там чи близьким розказати про це. І коли ви будете розказувати, ви вже будете розуміти, наскільки ви класно розбираєтеся. Тобто відточуйте свої навички, навички вам дадуть змогу бути кращими, стояти стабільніше в цьому світі, більше заробити, бути корисними світу, бути корисними своїй сім'ї, і ви будете пишатися собою. Тому зробіть це, відточіть якусь одну навичку того, що вам цікаво, не комусь, а саме вам цікаво. Заглибтеся в це і станьте в цьому найкращим. Я хочу, щоб ви були сильними.